Привіт всім, і знову мої нотатки. Нарешті я закончив модель Lysander. Це модель від фірми Arc Models. Ну, по факту, це модель зроблена на прес-формах Донецької фабрики іграшок. Тобто це ще фірми Novo. Тобто цим прес-формам дуже багато років, може років 50, не знаю. От, ну, що вийшло, то вийшло, да, і що ми бачимо. От нарешті я його закінчую. Епопея длилася майже місяць. Мені довелося багато чого переробити. Переважно це стосується кокпіту. От. Ну, спочатку, що у нас вийшло. От можете подивитися. Світло трохи, ну, змінює жовтий колір, він трохи коричневий. Тобто на відео він такий жовтоватий, насправді він коричневий, такий більш коричневий. От що в нас вийшло. Да, можете побачити. Скажу сразу, що бомбочки я зробив так, як вони були стандартні, тобто я не став заморачуватися з бомбодержателями. Вихлопний патрубок, от ви бачите, я його повністю зробив сам. Він вон, бачите, як з дирочки. Все як положено. От. Фарбував я його пензлем, емалеві фарби Revell. Ну, самі по собі фарби мені сподобались. От, що я зробив? Ви бачите, тут я зробив як провисання полотняної обшивки. Да? Цього не було, це вже я сам зробив. Тут була просто рівна поверхня, я зробив це сам на крилах з обох сторін і на стабілізаторах. От. Фарбував пензлем, я думаю, що для пензля якість пофарбування вийшла нормально. Я вважаю так. От тут на крилах ви можете побачити якість фарбування пензлем. Я думаю, що вийшло непогано, якщо потренуватись, то може вийти ще краще. Основне, я повністю переробив кокпіт. Тобто кокпіт тут був, ну, ніякий, тут все я зробив сам. От тут дуже добре видно, да? Все, що зроблено в кокпіті. Ну, кулемет стандартний був з набору. Все інше я робив сам. Повністю остеклення кабіни, всі прозорі деталі я зробив сам повністю. Крісло пілота і ремені теж зроблені по нові. Тобто, фактично, все зроблено з нуля. Да, от. Приціл, козирьок фонаря, от, зараз може сфокусується, да? Тобто все зроблено самотужки. Каркас кріплення крил, там ви бачите конструкція, да, внутрі. Все це зроблено, я зробив сам. От. Тому що фонарики, ну, скляні деталі, які йшли в наборі, вони були геть, ну, непридатні, вони були геть поганої якості і нікуди не йшли. Тому я от... Також я сам зробив фари на обтікателях шасі. Фари, оці глазки, я зробив сам. От їх теж не було. Антенну теж я сам зробив. Тобто багато чого було зроблено власними силами, зусиллями, і фактично весь кокпіт, остеклення, фонаря, кабіни, все було зроблено самотужки. Тобто все це я робив сам. От, та також от отут віконця, да, оце, я не знаю, для чого вони зроблені були на реальному літаку, ну я теж робив сам повністю. Вставляв оргскло, ви бачите, да? От ви можете побачити, що я зробив своїми силами. Ну, да, я не фарбував аерографом, я фарбував пензлем. Фарбу я вибирав емалеві Silk Matte, тому що матові фарби мали мені не сподобались. Ці фарби, чим мені подобаються, вони розтікаються, вони дають більш-менш рівну поверхню. Вони розтікаються і майже не видно мазків і так далі. От ви можете бачити, мазків майже не видно, да, як пензлем. Тобто, так, вона може не матова, але цілком мені подобається поверхня. От, я вирішив фарбувати літаки фарбами саме емалевими. Ну, от таке в мене вийшло чудо. Можете побачити. От. Да, я робив все це потихеньку, потихеньку. Ну, розтягнулося майже на місяць. Ну, вийшло те, що вийшло. Ну, мені цей літак дуже подобається, він такий незвичний. Може, зараз трошки буде видно, що там в кабіні пілота. Я робив сам приціл, може тут зараз буде добре видно. Не фокусується, да? От. Може видно його буде. Вон там приціл, я його повністю сам робив. Тобто внутрі все я робив сам. Там каркас є, сидушка, це ремені. Все це я робив сам. І от таке в мене вийшло Літачок. Дуже цікавий літак. У нього саме цікаве, що у справжнього літака бокові частини фонаря, які тут, вони просто як автомобільні вікна опускалися вовнутрь. Тобто, чому їх тут не видно? Да? Ви можете сказати, що а де інша частина фонаря? На реальному літаку вони опускалися повністю і получалася відкрита з двох боків кабіна, а зверху кришка здвигалась назад. Тому така була цікава конструкція. Патрубок я зробив повністю сам, я вже казав, да? От, повністю переробив. Ну, а все інше лишилося майже все рідне. Тобто, ну, нічого більше не переробляв, окрім кокпіту і скляної часті. Ну, було цікаво. Було цікаво все це робити. От. Ну, от, така штука в мене вийшла.